Усім привіт, з вами ONik. Сьогодні ми граємо в Т Т Д. Так, місяць не було відео, ну, мабуть, вже півтора. Е, і в мене тут появились юн, ю, ну, юніти, ну, персонажі, ну, зрозуміло. Е, в мене є ось, ось вентиль, вентилятор великий, ну, був маленький, ну, був. <laughs> Е, і, і з цього більше нічого немає. Ну, ось, у мене появився Футури, е, Гаурдіон і випав Годлі Титан Сінемамен. Чому Сінемамен, якщо це Тівмен? Е, ось цей вентилятор, все. Давайте, ну, не знаю, зіграємо. Он. А, дерево відпусти. Е, в клок режимі і відкриємо, мабуть, десять ящиків таких. Так. А, в мене один ось такий. Давайте відкриємо. А, ні, відкриємо з сімдесятьма ящиками із колодами. Візьмемо, давайте ось цю ферму. Вентилятор. Угу, і фі. Ні, міст... Отак, отак я візьму. Так, ну, тому що клок Титан зупиняє час, а ну, Футура теж зупиняє час. Це, це так на секунд тридцять п'ять можна зупинити, якщо я не помиляюсь. Ну, добре, йдемо у клок івент. Ось так, хоп. Хоп, я тут. Так. Спочатку ферма, автоскіп, і сюди ферма. Тут ми потанцюємо. Так, ще одну ферму. Ось. Ну, о, о, якось правильно. Угу. Я їх задавлю. Подивіться, які вони маленькі. Е, Смайла, де зв- а, ось це звичайний туалет. Скібді туалет. Так, і остання ферма. Сюди давайте. Ось отак. Ча... О, я не зам... я не помічав тут часи. Гарні, гарні. А куди пропадають? Добре, так, вентилятор я поставлю, давайте, сюди. І він ось такий він, ну, дує. І дивіться. І, бачите, він їх трішки назад відталкує. Це прикольно. І ще він от ось все зразу б'є.
І ще його можна називати Карлосом. Ну, потім покажу. Чому. Ну, ось, ну він прикольний. Так. Ну, поки ось так, потихенечку, прокачувати ферми. Давайте десь на десятій хвилі я прийду. Так, я тут. Е, він справляється, ну. Можу ось так ферми прокачати трішки. Отак. На всі гроші. Ви його не усиплять. А він якось справляється. Давайте його прокачаємо. А, ось так. Біла полоса отталкує, красна, ну, атакує. Е, а, кш, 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 кш. О, все. Давайте все купимо. А мене. Давайте ось так зробимо. О, як гарно. Ну що, не гарно, по-вашому? І гроші є. І, а туалетів немає. Є гарно. Сто. А, ні, перезарядка є. О, мяу, мяу. Мяу. Фух. Тут м'явкалось би. Це знімаю? А, так, я знімаю. Давайте покажу, що цей вентилятор вміє. Ну, він вміє так стояти головою кивати. Так, у нього на плечах. А йому не важко? Що ти киваєш мені? М-м, зараз прокачаю. У-у-у-у-у-у. О, все. Нам... О, він зміг. О, ось я його називаю Карлосон. Ось чому Карлосон, тому що в нього вентилятор. І в нього вже раз, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять лопастів. А! Вставай, вставай, Вася! Вставай! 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 О! Тьфу на тебе. Давай вставай. Я вам по приколу спати.
Ех, яка він свиня. Давайте ось сюди цього поставимо. А, ось подлогу чи що? Так, давайте побракай. Вернусь здесь на... Не знаю. Ну, ні, потрібно ось це розгребсти. Е, бомба не взорвала. Бам! Ну. А, я так, то це на десь на двадцять п'ятій хвилі прийду. Е, я не доживу до двадцять п'ятої. Ну, ви бачите, чому. До двадцять сьомої вже на максимум. Опа. Пускай спить, не будемо заважати. Тут ось так ферми, опа, опа. А. Я, да. О! А що швидше йде? Ні, а, одинаково, так. Е, для цього, цього, цього на максимум. Куди? Що? <gasps> Я знайшов баг, подивіться на його ногу. В нього нога. І в тебе? Ну, а в те- А що з їх ні, ні. Що з ногами? Це прозрачний на обувь, так? Можна мені так? От. Та хватить спать. Так, я відключив автоскип. Цього мочі. Ось так. Угу. Стоп, чи... А, так, я не буду поки що стоп час. Ну ось, тому що ось так. Він робить. Мені чомусь ось це, ну це, до речі, автор туалету з п'ятдесят першої серії. Е, мені он напоминає ось цього ось. Я навіть поставлю його от. Бачите? Ну він похож. Ні? Ну мені похож. Так. Е... Кого ти б'єш? А. Ну що ти? Добре. Це, дивіться, скільки все. Можна ось цього качали і все. І все. Він сам справиться. <laughs> Можу стоп часу зробити. Ось ці мінігани помруть. Ось ці теж. Ну і все. Давайте, давайте подивимось, що там. Е, випустіть! Ну, тут травичка. Годинник. А це що? Якась вишка. Добре. Угу. Так. О, все це на максимум. І вентилятори на максимум. Давайте поставимо сюди ось так ря. Ну, пускай стоїть там. Не різниці немає. Що це світиться, а? А, ні, а він так не світився. Ага. Прикольно. Так. Мгм. Я тільки зрозумів, що в мене був звук на всю, і ви чули. Ось це як атакують. А, вибачте, вибачте. Так. Я його трішечки прокачав. тридцята хвиля, ще двадцять. Я на, на сороковій прийду. <clears throat> Тільки нажав на паузу і Evil Wave. Пум-пум-пум. А, ви мені не пов- А, я вам розказую, що я бач, що я просто за... е, давно ще до Evil Wave. Ну, коли вона тільки появлялась. Я просто пішов в, м, в ре- режим. М, Ну, просто в, ну там, то, е, е, то, Toilet H Q. І, і я побачив ось ці, ось цих юнітів. Зараз ось вам м, ф- фото покажу, якщо знайду. Ось побачила, і це просто фото їх. І вон ще не було Evil Wave, я їх побачив. Це прикольно, мені повезло. Я, на, ка- я якось на карту розраба попав. Та добре, чекаю сорокової хвилі. Кукаріку. І разом з нами на сорокову хвилі прийшов Клокмен Титан. Ну, а ну вже сорок перший. Отако бам. Пум-пум-пум-пум. А, а вони гарні, подивіться. Це, це такі часи, сюрикени, м, тонкі і острі, прикольно. Куди ти їх кидаєш? Ага. Де ж? Подивіться, о, все, він ніколи не кидає. Так. Ну це на приколі. Ага, пані. Так, ну. Це ти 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 ти. <laughs> Боже. М. А, кого я вам ще не показав? Ну, футур. А, футур. Футур він, ну, б'є ось так. Ну, ви це знаєте, час зупиняє і отак. Все отак. Щу. Уничтожає, ну, вам це бачив. Ну, урон знімає великий. Замедляє на п'ятдесят п'ять відсотків, а Варден просипається. А ось цей Варден. Ну, Га- Гаурдіон.
Е, Гардіон, він, ну, на шістдесят відсотків замедляє. Е, сорок п'ять е, дамага в секунду сорок п'ять тисяч. Таке бум, бум молоточком, бум молоточком. Так, ну тут нормально. Да, мы справляемся. Угу. Так. М. А, що це? Так. А. Ну, ми не справляємося. Вітаю вас. <laughs> Давайте сюди його посамимо прокачаємо. Ще одного. Ще одного. <laughs> Ще одного. А все. Ну, нормально. Так, ну, ферму я не продаю. А, палець болить. Е, тому що, не знаю, немає смислу. О, п'ятдесята хвиля. Що, що, що з тобою? Що це, це за треугольник? Добре. М. І де бо... Так, діджей. Ми проігруємо, вам так не кажеться? О, бос. Це, ну, бос прикольно. Да. А! А, ні. Це, це, це ось цей. А, який там був перший? Пофіг. <laughs> Все, ми виграли. Пім-пім-пім. Пім-пім-пім. Ну, ми проігруємо. Кльово. Так, я... А, там дідо. Ну, пускай стоит. Зупиняюсь. Все. Ну все, ми програли.
Пім-пім-пім-пім. Пім-пім-пірім. Это все. Самого важного. Ще одного вентилятора. І не спасе. А, ось це ці назад відходять. А на цього не працює чомусь. Він назад не відходить. Он як дід скаче. Це ні. Це не хоче. Ну, це просто домориться. О, так ми йому быстро, швидко знімаємо урон. Х П. вісімдесят, сімдесят, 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 шістдесят, п'ятдесят, це сорок, тридцять, ну, тридцять, два, ну, двадцять, давай двадцять, двадцять. Він не дойде до тих. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Ми победили, ми йдемо. В лобі. Там це камерамен. Камерамен і титан вентилятор мен. О. Тут все. А, а чому мені не вистачає? Чому мені не вистачає? До того ногу всім. Так, е, ну, так. Ой, куди? Не поняв. <clears throat> Произошов трішки збой. О, це нічого так. М-м. Ой, не те. Щось так. А, ну, трішечки не вистачає. А, може, тут щось, будь ласка, будь ласка. А, так мені тут не дадуть. Ой, не дадуть клок. А, я вже на сорок третьому. <laughs> Так, де мені взяти клоки? Я не хо... Є ідея. Прискорений час. Так, я програв, і в мене. Чому мені не вистачає? М, Нічого там не випало.
Давайте посчитаємо. Може, якось не так тут. Ну, давайте. Е, один це. Це не все правильно посчитали. Так, ну. М. Мгм. Тут навіть все правильно посчитали. Ну, тут ось так, тут типа три. Так. Так. І так. Так, відкриваємо десять цих. десять ящиків. Відкривай, давайте ось тут. Напротив цього. Надіюсь, мені хтось випаде із десяти ящиків клоків. Так, о, у мене в інвентарі десять ящиків. Так, і. О, open один. Відклонити чи відкрити десять. Ну, відкрити десять. Відкриваю десять. О, десять ящиків вокруг мене. І. Я не буду більше нічого відкривати. Одна легендарка. Так, давайте іще два з цих ящиків. І. Угу, ну. І тут. Та йди нафіг. Я увольняюсь. Давайте ще за тисячу сімсот щось відкриємо. Ну, якщо тут вже відкриваю, то... А, всі. Якщо відкриваю, то давайте вже все повідкриваю. Нафіг робити все одно. Чому мені нічого не випало? <laughs> Де? Ну тут так. Що ще тут нічого не випаде, я не знаю. Почему мені нічого не випало? Навіть міфіка. Я хочу міфіка, я хочу хоч щось. Ну, давайте тут може повезе. Ось так, ось так, ось так. Ні, епіки будуть. Епіки мені не потрібні. Тут. Ага, я можу міфіка. А тут отак, по соточки. Подихи. Подих... Потихенечку, може, що хтось випаде шість, п'ять, ну п'ятсот, чотири чотириста, три триста, дві двісті, о, знову триста, дві двісті, один сто, і, будь ласка, тьфу на вас. Ніч, більше не буду грати в Т Т Д. Нічого не падає. Чому? Чому нічого не падає? Ай-яй-яй-яй-яй. Ну, добре. Тоді всім гарного настрою. Дивіться ще мої ролики і всім пока-пока.